Вітаю всіх! Сьогодні хочу познайомити вас із рослинами, які мають лікувальні властивості. Але крім лікувальних, ці рослини мають ще й магічні властивості. Кожного літа я висушую квіти, стебла, листя і використовую їх для приготування чаїв та настоянок. Оці прекрасні квіти – це нагідки. Ці квіти – символ сонця, що дарує життя. Мають вони протизапальні, заспокійливі та антисептичні властивості. Також їх використовують для загоювання ран. Квіти сприяють спокою, виздоровленню, оновленню. Вважають, що квіти допомагають досягти впевненості в собі. Я збираю квіткові кошики, розстеляю їх, висушую в затіненому місці, щоб не змінювали свій колір, і зберігаю у скляних банках. Ось так вони виглядають після висушування. Колір вони не змінили і вже готові до використання. Ось зберігаються в банках. А оце букетик лаванди. Лаванда – це квітка, яка оспівана в піснях. Вона використовується у лікувальних цілях, в кулінарії, як гарне заспокійливе. Ось висушені квіти. Їх я використовую для приготування саше. Їх можна зберігати в букетах. Квіти лаванди можна використовувати як засіб від молі, можна ставити для ароматизації в автомобілях, можна класти під подушку, щоб гарно спати. Лаванда сприяє концентрації сил людського організму для боротьби зі злом. Це така її магічна властивість. А це меліса. Рослина із запахом лимону. Знімає спазми, біль, заспокоює нервову систему. Ось така вона в висушеному вигляді. Дуже гарно пахне. За повір'ям, людина, що носить на тілі мелісу, притягує симпатію оточуючих її людей. І зараз саме час збирати м'яту. Якраз вона починає цвісти. М'ята володіє заспокійливими, антисептичними, протизапальними властивостями. Свіже листя знімає головний біль. М'ята – це символ любові і мудрості. Це дуже сильна рослина. Її використовують для очищення приміщення від негативної енергії.
Якщо ви також сушите лікарські трави, пам'ятайте, що навіть у чай потрібно класти невелику кількість висушеної рослини. І ніколи не займайтесь самолікуванням. У багатьох рослин є протипоказання. Бажаю міцного здоров'я всім, миру, перемоги нашій Україні. І дякую за перегляд.